Вітаю вас, друзі, ще на моїй пасіці. Вибачайте, я не планував сьогодні знімати, бо перший день з наступаючим всіх Новим роком. Не планував я сьогодні знімати. Не спланував я сьогодні знімати, але вийшовши, я думаю, вийду на пасіку, тако пройдуся трошки. Друзі, кипить. Ви що побачили, друзі, який обльот, це страшенний. Кипить, пасіка закипить. Це ще зараз сонечко тільки виходить. Я вам зараз покажу, друзі. Оце золотий обліт, друзі. Це золотий йде обліт, друзі. Прокидається, це таке сонечко у мене тут закрите. Дивіться. Друзі, навіть. Дивіться, друзі, що робиться. Дивіться, друзі, що робиться. Дивіться, друзі. Дивіться, це тільки ті, що були в холодку, тільки прокидаються, а та, друзі, сімейка, що в мене була хвора, зараз їм якраз це як бальзам на душу. Зараз я покажу її. І вони, зараз я відкрию. О, це для них. О, дивіться, друзі, кипить. Кипить, це для них цей обльот як за щастя. Дивіться, як літають. Слабачки прокидаються, друзі. Друзі, пасіка гримить. Пасіка тріщить. Це ще допіру, не знаю, скільки це, 11 чи скільки це, а що вже буде? А що вже буде? Просто ті, що в тіньку, то допіру тільки прокидаються. Дивіться, друзі, якщо видно. Шум. Пасіка заревіла, друзі. Пасіка заревіла, кипить пасіка. Ті, що в холодку ще там далі, то ті ще ні, бо там вони, о, прокидаються мої малявочки. Прокидаються. Отводочки. Ці теж десь там ще попочки виглядають. Вон там попочки виглядають. Вже ці теж малюки прокидаються. Ой, дивіться, що робиться. Дивіться, друзі. Я ж кажу, я не планував сьогодні, але подивився сьогодні, що ну гул, друзі, гул. Вийшовши на пасіку, то це ще обіда немає, це ще тепер десь, я ж кажу, не знаю, скільки времени, ну, часов 11, начало 12-го. Ну, у мене тут затишок, звісно, устроєний. О, то пасіка не то, що сказати, гримить, а тріщить. Вся бджола в льоту, гляньте, що робиться. Сонечко до саме в нас виходить.
О, ці, що в тіньку, ще сонечко не вийшло, у мене тут забор, то ще сонечко не вийшло за забора. Тобі, бачите, вони не видно, де в тінь сонечко, а де в тіньку ще сонечко не вийшло, то вони трошечки тільки прокидаються. А ті, що раніше зачепили сонце, друзі, дивіться, як пасіка гримить. Казав один чоловік, після такого може ще одну зиму зимувати. І я з ним 100% прав. Що після такого обльота можуть зимувати, зараз вони обчистяться, освободяться і можуть свободно ще зимувати. Дивіться. Вибачте, каже, я не планувала знімати, тому що я кажу, не хотів, бо вже так багато відео. Яка ті, що в холодку, то тільки прокидаються. А ті, що раніше на сонці, то тих вже вулики риплять. Ті вже все, пішли. А ці в холодочку ще в мене, бачите, ще сидять. В холодочку ще сидять вони. Ці тут дуже ще їм ну, буде десь ще убирати їх звідси будемо, чи що, бо тут дуже не знаю, що з ними робити. Ну, прийдеться, напевно, убирати їх. О, отакі, друзі, справи. Так що, яка, це ще в нас обіда нема. Це ще сонце на повністю не піднялося. Воно як підніметься на повну катушку, друзі, то буде капець-капець. Отакі, друзі, у нас справи. 1 січня такий пішов, шикарніший пішов обліт. І це дуже добре, друзі. Це хоч я кажу, що це обліт поганий, він є непоганий, він є ідеальний. Так пів зими саме зараз. От, знаєте, завжди казав один пасічник, дуже хорошо, коли пчолки, от в мене вже сонце б'є, вже буде опять лице біле, коли пчолки посеред зими облітаються, освободять кендюхи, вони собі освободять кишечники, вони собі зараз можуть свободно літати, вони собі можуть свободно, навіть і дарять морози, вони будуть готові до цього морозу, яка, тому що вони будуть свободні, вже не будемо за них переживати, тому що цей обліт, він є дуже шикарний, він є дуже правильний і у нас кожен рік в цю пору, ну, буває трошки десь під лютий, ну, у нас кожен рік, що робиться, друзі, як пасіка тріщить. Гримить. Це кажу, тільки прокидаються, друзі, це тільки прокидаються. Це ще, я ж кажу, це ще нема ще обіда. Нема ще обіда. О. Воно так лізуть, треба піти льоточка відкрити, бо вже вони не можуть навіть, від що робиться. Треба трошки приоткрити їм льоточка зараз. Чекай, мала, бо не влазять в льоток.
Дивіться, дивіться, що робиться. Рабо, рабе небо. О, я кажу, ще раз прошу вибачення, кажу, я не планував знімати, бо ще там треба піти відкрити, бо теж. О, чуть-чуть приоткрити, треба чуть. О! Видите, дивіться, що робиться в мене на пасіці. Я ж такого обльота не бачив. Ну, звісно, після такого обльота можу сидіти, сидіти і не паритися. Кормів не хватає. Лізти і мені нема чого. Отакі в нас, друзі, на пасіці новини. Яка вийшовши на пасіку, думаю, просто вийду подивлюсь, тому що я вчора дивився по інтернеті, то дуже люди казали, що завтра буде погода. То це ще, друзі, 11 часу ранку. А ще представте, ще, що буде з обіду, ще потім набереться. Тут буде, тут так, вже, я вже буду скоро все і робити. Ну, нехай обльотуються, нехай. О, то один чоловік казав, що в кого пасіка вдома, виходьте дивитися. Дивіться, який буде, в кого пасіка далеко, звісно, це момент опусти, а в мене пасіка вдома. Я думаю, ні, таки піднялося сонечко, потеплішало, ні, я таки піду подивлюся на цей, який обіцяли нам обліт. Да, обліт сьогодні шикарніший, яка в мене тут загорожено, їм тут тепленько, їм так добре, тут навіть вітер є звідти, ну і сюди практично на пасіку не достає. Однора ті слабенькі в ППУ, ті чи ППСах, ті теж вилітають, вже трошки обльотуються. О, все, пасіка працює. Добре, друзі. Побувши, получився цей адреналін сьогодні на пасіці. Ну, пасіка гримить, друзі, пасіка капець. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться на пасіці. Це капець. Вже всі сонечко піднімається, зачіплює. Зачіплює навіть ті вулики, що були в тіні. Просипається пасіка. Я ще пізніше ще вийду, звісно, подивлюся, бо це ж інтересно мені. От навіть слабачки. Ну от мені казали, що не Володя, вони тобі не виживуть, Володя, не будуть. О, видите, друзі, вони мають обльот. Дивіться. А, обльотиться. А, даже ці, о, о, алло, куди сховалась? О, он на льоточку, о, о. Там щось шурудить собі всередині. Бачите, живуть.
Ну, пасіка, друзі, гримить конкретно. Да, після такої, я ж кажу. Ну, сказати, щоб така зима, друзі, то такої зими, звісно, не було. Такої зими, як зими, звісно, не було. Але все одно сиділи, їли. Я дуже довольна, друзі, що та сім'я, яка я перетрас, і зараз ті молоденькі бджолки, вони зможуть вилетіти, облетітися. Да, вони жирового тіла не наберуть, але в них кормів хватить, і зіб'ються в клуб, будуть питатися, їм доста перезимують. То я кажу, та ще обіда нема, то тут вже пасіка. Дивіться, небо чорне стоїть. Все, літають всі це тільки мене той ряд, я не знаю, що це з ними робити. Чи це їх звідси забрати, поставити між вуликами на осоні, бо там у мене чотири сім'ї, чотири вулики, їх не захвачує тепло. Літом то буде захвачувати, а осінню сонце тут нижче. Не знаю, хай поки постоїть, тоді рішимо. Отакі справи, друзі. Пасіка тріщить, бджолки всі вулики просипаються, всі навіть слабачки, всі йдуть на обльот, обчищаються. Що, друзі, вітаю вас з першим обльотом. Щастя, здоров'я, мирного неба. Будьте щасливі, всім до побачення.